Друзі, вітаю. Мене запитують, звідки я беру інформацію, виклади своїх інформаторів, <laughs> щоб ми знали. Дивіться, я аналізую просто. Просто це дуже просто. Потрібно тільки взятися, читати, дивитися, слухати, розбиратися, взяти ручку, понакидати на листочках плюси, мінуси, і все дуже просто. А дивіться, почну з корупції в Україні, ви знаєте, да? Почали саджати, ну, не сьогоднішніх депутатів, так, ви знаєте, бо сьогоднішні то тікають, то відкупаються. За кордоном тікають. <clears throat> От. Бувшого депутата закрили на 3 роки. От. Тому, ну, якби плюс. Але дивіться, НАБУ затримало 4 суддів апеляційного суду міста Києва за хабар 35 тисяч доларів за скасування арешту майна по справі Мотор Січ. Ну, як це робиться, це ж нормальна тема, ви ж знаєте, да? Тому, знову ж таки говорю, друзі, єднаймося в вимозі. Ми маємо говорити, кожен українець має про це говорити, що суддів потрібно обирати на місцевих виборах. Це все одно буде краще, чим отак, що вони пожиттєво недоторканні, пожиттєво вони мають зарплати по 100-200 тисяч і пенсії потім, розумієте, да? Все це треба скасувати, все треба скасувати, всі пенсії скасувати і перевести їх на нормальні пенсії, як простих робочих. Хоча вони до простих робочих не дотягують, так як в мене мати все життя пропрацювала на заводі в 3 зміни, то вони до неї ніяк не дотягують. Хоча вона отримує там 2 з лишнім тисячі гривень. Отак. Так має бути. Тому по-іншому я не бачу. Ми, говорять, маємо поважати президента, Верховну Раду, бо ми обрали, бла-бла-бла-бла-бла-бла, у нас класний президент. Нічого проти, друзі, немає. Є одна тільки проблема. Одна. За весь цей час нічого не змінюється. Крадуть більше, більше і більше. Ми це просто бачимо з телевізора, з Ютубу, з будь-якого каналу, телеграм-каналу. Ми бачимо, крадуть більше, більше і більше. Так? От дивіться, навіть Бахмут. Ну, Бахмут не наш уже там скільки, третій рік, так? Але дивіться, адміністрація Бахмуту закупила на 20 мільйонів техніки. Для чого, запитується? Чому дронів не закупили, щоб відбити, так? А Сєвєродонецьк закупили на 40 мільйонів. А коли їх запитали, для чого нема, він же ж в окупації.
І те, і те місто в окупації, їх нема. Вони кажуть, так ми надіємося на ЗСУ, що вони визволять. То дайте ЗСУ можливість визволити, дайте! Ви ж не даєте можливості Збройним силам України визволити, тому що ви крадете, ви в них забираєте. Ви не даєте, ви в них забираєте. То про що ви говорите? Що ви хочете? Як ви хочете, щоб це було? Мені дуже цікаво послухати. Тому, а претензії є до президента з якого боку? Кажуть, він не може все контролювати. Він все може контролювати, тому що він гарант Конституції, він головнокомандувач, в нього є напрямки, за які він відповідає, тому питань тут немає. Він робить одне розпорядження президента, одне розпорядження про те, що він головнокомандувач, він має повне право дати наказ за корупцію саджати як за зрадництво, як за зраду. А відповідає за це СБУ. А воно підпорядковується напряму президенту. Більш ніхто так не підпорядковується, як СБУ. Тому проблем тут ніяких немає. І в мене, я говорив, говорю, буду говорити і звертатися, президент має нас з вами почути. Будь ласка, ви верховний головнокомандувач, ви наказ пишете, просто наказ, наказую, бла-бла-бла-бла-бла, за порушення то-то, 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 за корупцію, за те, за те, за те, прирівнювати ці статті до зради. І все. Я навіть не кажу розстрілювати їх. Як зрадників саджати в тюрму СБУ, ну і там з ними працювати. А суди то таке, хай працюють там, хай судяться. Вони за рік всіх поздають, посидять там в підвалах, все всіх поздають і все буде добре. <clears throat> До хороших новин, друзі, до існуючих в Україні трьох комплексів Петріот заходять ще три з Данії, з Німеччини і США. Ну, комплекс, щоб ви зрозуміли, друзі, це 6-8 пускових установок. Від 6 до, ну, різні, там їх розділяють, буває. Має від 6 до 8 пускових тільки. На кожній пусковій від 4 до 8 ракет. Уявіть, да, моща цього. Це ж комплекс, це, ну, не якась один автомобіль там і пару ракет.
Це як мінімум 6-8 пускових, порахуйте. А до них ще, до цих пускових маса техніки, яка це і уші, і очі цих пускових, і багато-багато чого іншого. Тому це, ну, велетенські комплекси, ну, це дуже круто. Тому це класно. Також дивіться, літаки від Нідерландів. До кінця літа, тут осталося, що вже осталось до кінця літа? Пару днів. Вже мали б зайти F-16, ще те, що вони обіцяли. І Нідерланди заявили, що літаки будуть поступати автоматично за кількістю готових льотчиків. Тобто, як тільки є люди, які управляють літаком F-16, автоматично вони будуть сюди поставлятися. Тому, в принципі, це, ну, друзі, круто. Це реально круто. От, тому, ще хотів, дивіться, на кінець, за Лебігу там багато пишуть, показують. Я слідкував за ним. От, вони зараз бухають, тупо бухають там сутками. Але я дивлюся, от вони сидять там за столом з ким? З жінками, бабушки, дедушки. Молодіж там, ну, молодіж, яка, ну, яку ще в армію не беруть, там по 18 років, допустим, там по 20 з лишнім може. От. Там немає, не бачив я там призивного такого віку, щоб можна було, ну, щоб розказували, що от вони в армію не йдуть, а бухають там. Да, вони відпочивають, да, це, блін, комусь подобається, комусь не подобається, але я вам скажу, людям, де не залишилося вже практично місцевих жителів призивного віку, бо вони всі на фронті, а багато їх вже загинуло. А багато, ну, людей, які не мають можливості нормально себе почувати, тому що вони втратили кінцівки там і таке інше, здоров'я втратили. Тому, в принципі, оцей хід Лебіги, я так бачу, за підтримки духовної, не так духовної, <laughs> моральної, може, підтримки, це класний хід, я думаю. Ну, непоганий. Не хочу засуджувати. Він, в принципі, молодець, дуже активна людина. От, багато грошей збирає. Дехто пише, а що не на армію він збирає, само собою, але людям теж потрібно, їм тяжко. Ви подивіться, як живуть люди. Подивіться, як вони живуть. Це дуже тяжко. Дуже тяжко, коли ти, жінка живе, немає чоловіка, немає можливостей ніяких. І тут прилітає якісь тіпи, робить ремонти якісь, допомагає грошима, організовує свята якісь. Ну, життя не закінчується на тому. Війна буде продовжуватися, на жаль, але жити потрібно якось. Тому, ну, десь так, десь так. Не знаю, як ви думаєте, пишіть, будь ласка, друзі. Тому дуже вдячний всім вам. Миру, добра.